Друзі, всім привіт! Ну що, готові побачити колеса, які ми зробили для незламного? Ось вони. Подивіться, які вони круті. Вони ще будуть фарбуватися, тому це не кінцевий результат. Але тема сьогоднішнього відео – це підвіска. Ярославе, скажи, для чого взагалі кастомізують підвіску на мотоциклі і що це нам дає? Просто візуальна складова чи технічно воно покращує якісь характеристики?
Підвіска – це перш за все комфорт, але в нашому проєкті це ще й красота. В проєкті «Незламний» ми вирішили використати пневмопідвіску, яку ми розробили самостійно на елементах відомої компанії Legend. Стосовно передньої підвіски ми використали траверси власного виробництва. Вони мають інший кут нахилу для того, щоб вилка мотоцикла осталася в заводських параметрах. Тобі ж трейл мотоцикла не змінювався, тому що ми використали спереду теж велике 23 колесо.
Круто! Отже, тепер у нас є кастомні колеса діаметром 23 попереду та 21 позаду. Задня підвіска пневматична, яка має регулювання жорсткості, що додасть комфорту незламному. Кастомні траверси, тому технічні характеристики всі у нас зберігаються в заводських параметрах. Ну що, переходимо тепер до розробки бодікіта. Ярославе, в наступному відео покажемо, як це робиться.
Так.